Пане Тарасе, цікавить багатьох людей відповідь на питання, а де ж ділася еліта українська, творча, мистецька, де вона, де інтелектуальна, де вона зараз, чому сьогодні її не чути, її голосу?
Тут є два процеси, котрі місцями перетинаються, місцями не перетинаються. По-перше, ми всі розуміємо, що те, що колись називалося технічною інтелігенцією, а так само гуманітарною інтелігенцією, де-факто було пауперизовано, тобто перетворено в злидарів. За великим рахунком, отримуючи зарплату, чи то учитель, чи бібліотекар, чи хто-небудь якусь мізерну 1500 гривень, перетворюється в жебрака, котрий, по суті, якби втрачає право голосу в цьому суспільстві. Таке приниження відбувається вже на протязі, по суті, 25 років, тобто чверть століття. Ми собі навіть не задумуємося над тим. Це одна сторона питання. Друга сторона питання – це є те, що <clears throat> у нас була традиція інтелігентського відношення до суспільних подій. А є на Заході традиція інтелектуального. Тобто інтелектуал відрізняється від інтелігента тим, що інтелектуал сидить у кабінеті, займається якимись своїми науковими питаннями, але не займається долею і не співпереживає з долею свого народу. У нас навпаки була, значить, традиція не інтелектуалів, а інтелігентів. Однак мені здається, що за останні 25 років вона вироджується, тобто у тих людей, котрі займаються інтелектуальною працею, трішечки атрофується функція співпереживання за долю свого народу. Ці два фактори, збідніння і зникнення інтелігенції як суспільної верстви, призводять до того, що ми нічого не чуємо. Бо дійсно, якщо говорити про якісь 90-ті роки, ну, там були суспільні авторитети. Ну, по-різному їх можна оцінювати, там, чи Левко Лук'яненко, чи там, не знаю, ну, на той час Драч, чи Павличко. Вони, власне, були тими інтелігентами, котрі говорили в імені народу. Зараз таких величин немає. Всі якось зайшли в свої ці скарлупки інтелектуальні і звідти не озиваються, або йдуть у внутрішню чи зовнішню еміграцію.